Швиденько включати камеру і засікаємо час. Але це не та са- Нам треба, мабуть, трошки навіть побігти.
Всім привіт! Ми тут сьогодні з Орестом вирішили, що це його була ідея, поставити якийсь такий дивний, як на мене, експеримент, порівняти, чим буде швидше доїхати, чи напряму з, там, від княгині Ольги району в центр маршруткою без пересадок, чи трамваєм з пересадками, використовуючи цей пересадковий квиток за п'ять п'ятдесят.
Ти вже здаєш мою технологію.
Сісти спочатку.
Ай-яй-яй.
А, а чекай, ти хіба, хіба не хотів її рекламувати зараз?
<laughs> Е, хотів, хотів. Не зовсім рекламувати, але так, так, перевіряти, тестувати.
А. Ти ж її прям так безсовісно піариш.
Ну, я нею трохи тішуся, вона мені допомагає. Я...
А.
Вона тільки запустилася в мене з п'ятнадцятого березня. Нагадаю, сьогодні двадцяте. Е, ну, тому що в мене iOS, е, а вони запустилися на, на півмісяця пізніше, ніж на Android.
Особисто в тебе? <laughs> Ага. А, ага. Але я думаю, що ти все одно продуєш, тому що там дофігіще топати, чекати на другий трамвай, а я їду, буду їхати напрямки і дивитися, як ти там біжиш. Я буду знімати тебе з вікна автобуса.
Ну, <laughs> ну, це справді елемент щастя, тобто кому більше пощастить, бо тут невідомо, може там зараз аварія, я насправді не перевіряв, чи є трамваї, чи нема.
І трамвай там буде. Ага.
Ну, знаєш, я не буду чекати, чи... <laughs> тому я би радив тобі швиденько включати камеру і засікаємо час, так?
Е, та, це в нас зараз скільки?
Чекай, чекай. Давай подивимося.
Е, тридцять п'ять тридцять сім.
тридцять сім.
восьма тридцять сім.
Ага. Ну що?
Тебе чекає твій трамвай.
Ну я забігаю, щоб...
Давай, давай, біжи.
Я біжу. Так, тобі успіху. Побачимо, хто виграє.
Зараз я виключу запис і подивлюся, що там на EasyWay, де наш славний сорок п'ятий.
До нього забігає. Інші двері. На кінцевій.
Мій сорок п'ятий вже під'їжджає, скоро він буде. А трамвай Ореста все ще стоїть. Але зараз оцей, напевно, його піджене вперед. Або ні, ні. Він буде курити і ходити в туалет. В когось не витримали нерви і він побіг на трамвай.
Ага, трамвай поїхав. Але ось наближається мій автобус. Боротьба триває. <laughs>
Що, зараз я продемонструю, як працює е, Приват двадцять чотири. А я виберу зараз квиток. Скануємо ку ар-код. Займає буквально пару секунд. І я вибираю дев'яностохвилинний квиток, який коштує п'ять п'ятдесят. І компостую його. Тепер я маю годину п'ятдесят для поїздки в електротранспорті. Ось так це працює дуже швидко і зручно. Отже, ми їдемо в трамваї. Бачимо сорок перша маршрутка. сорок перша маршрутка якраз стартанула. Вона ми тільки рушили. І як ми бачимо, це час пік і трамвай досить забитий. Проте тут є достатньо вільного місця, щоб стояти. І це насправді набагато комфортніше, ніж їхати в маршрутці. Цікаво, як Шевчук буде їхати в трамваї. Що ж, мені залишилася ще одна зупинка. І я тут досить зручно стою в цьому кофрі. І подивимося, хто переможе. Я бачу, що Шутюк ще позаду, явно. Тому в мене є перевага.
Зупинка вулиця Бойчука.
Бачимо там в заторі маршрутки. І в той час, як всі стоять в заторі, ми їдемо по виділенці і обганяємо всіх. І в цьому весь секрет трамваю. О. Бачимо ще одну сорок п'яту, але це явно не та сорок п'ята, в якій їде Шутюк.
Вулиця Аркаса. До уваги.
Що ж, я вийшов на зупинці Сахарова. Всі люди поспішають. Але вже не так дуже поспішаю, бо я впевнений в перемозі.
Ми чекаємо на Сахарова. Тут бачимо, люди чекають на зелене світло, і я чекаю з ними. Позаду нас стоїть затор. Затор, і там в кінці бачимо маршруточки, є сорок п'ята. Але це не та сорок п'ята, якою їде Шутюк. Так. Тому весь секрет мого експерименту в тому, що я виходжу на Сахарова і йду пішки у центр. Тому що тут, у Вітовського, коли трамвай вклинюється в рух автомобілів, він їде дуже повільно, там розбита колія, і мене це завжди дуже бісило їхати там е- і втратити час. Тому, як я завжди робив, коли я їхав трамваєм до центру міста з свого району, я переважно виходив на Сахарова е- і йшов прямо пішки в центр. Та, я йшов пішки, це приблизно іти півтора кілометри від Сахарова до площі Ринок. Е, і це займає, якщо йти досить швидко, дванадцять хвилин. Я взагалі люблю піші прогулянки, тому для мене це взагалі не проблема. Але тепер з появою цього пересадочного квитка, коли ти доплачуєш всього лише п'ятдесят копійок, для чого йти якийсь зайвий кілометр, якщо можна сісти на трамвай на зупинці Русалка Дністрова. І це я збираюсь зробити. Це, як показує досвід, я чекаю близько хвилини і швиденько пролітаю також по виділенці в центр міста. Виходить так, що, по суті, весь шлях я проїжджаю по виділенці і проходжу трошки більше кілометра пішки. Що є досить зручно. Я думаю, всі погодяться, що їхати трамваєм, особливо таким новеньким, по суті, як е, ці берлінці на трійці, є набагато приємніше, ніж тиснутися в маршрутці. Мені цікаво, як там Шутюк, чи йому зручно, чи не пітніє він в маршрутці. Подивимося. Сьогодні гарна погода, тож чому не прогулятися пішки? Ах, я завидую цьому чуваку на велику, тому що переважно я їжджу ровером. Але поки він в мене на ремонті, я вимушено користуюся трамваями. Ну і поки доводиться користуватись трамваями, я шукаю зручніші і швидші способи мені добратися на роботу. Загалом я задоволений. Скажу так, що з появою берлінців е, на трійці добиратись трамваями стало набагато комфортніше і швидше. Практично немає затримок, як це було колись, коли це була лотерея, коли ти виходиш на зупинку, а, і ти розумієш, що трамваї не їздять, тобі треба тиснутися маршрутку, маршрутка не зупиняється. Це вже відбувається набагато рідше.
О-оу. І що в нас тут? У нас їде трамвай. Щоб перемогти, нам треба, мабуть, трошки навіть. Віка, Русалка Дністрова, я сідаю всередину.
Це вже третій трамвай мене обганяє. Жесть.
Ну та, та. Ось так ми їдемо виділенкою вільно, і ззаду нас доганяє сорок п'ятий. Але я маю підозру, що це не той сорок п'ятий, як я вже казав мені Шутюк, а інший, який ми встигли обігнати на виділенці. Зараз, коли ми вийдемо на Дорошенка, подивимося, чи є там Шутюк в цьому сорок п'ятому, чи нема. Чи це сорок п'ятий, який ми обігнали виділенкою. Бачимо, сорок п'ятий вигружають поруч, тому що тут є нижчий бордюр. Так, чи є в цьому сорок п'ятому Шутюк? Основне питання. Так чи інакше я би переміг, але чи є він? Його тут немає. І що виходить? Виходить, що я явно переміг ці, цій, цьому рейсі. Хоча остання кінцева точка у нас була визначена Шевченко, тому йдемо до Шевченка. Біля Шевченка нікого немає. Зафіксуємо час на моїй Nokia дзвонилці, це дев'ята нуль п'ять. Подивимося, коли прибуде Шутюк. І наскільки на трамваї є швидше, ніж на маршрутці. Та, ніхто мені не вірив, що я зможу на трамваї обігнати маршрутку, але бачимо, я стою біля Шевченка перший. Ви скажете, що тут немає нічого нового. Звісно, що я міг використовувати такий самий спосіб і раніше, але все-таки економія одного квитка – це є позитив, переплачувати завжди – це якийсь психологічний бар'єр, і платити зайвий раз за квиток не дуже хочеться. А тут ти маєш квиток, який тобі дозволяє впродовж півтора годин робити пересадки вільно, і це справді допомагає, це психологічно набагато легше робити.
Ну і ще хочу зазначити деякі переваги. Тут є і питання грошей і здоров'я. Та? Е, я зекономив гривню п'ятдесят і я пройшовся, відповідно, оздоровився, подихав свіжим повітрям і порухався перед робочим днем. Одні позитиви.
Вулиця Сахарова. До уваги пасажирів. Вулиця Дорошенка. До уваги пасажирів, які мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті.
Охо.
Бачимо. Ми бачимо сорок п'яту і Шутюка на горизонті. Шутюк аж біжить, боже мій. А що у нас на часі? дев'ята чотирнадцять. І що ми маємо? Ми маємо перемогу в десять хвилин. Я вважаю, що це досить, досить суттєва перемога. Єс, це перемога в десять хвилин, і трамвай вийшов швидше. Так що мої припущення таки справдились. Але я боюсь, що багато людей можуть це побачити і тепер пересядуть на трамваї, і в них буде не так комфортно їхати. Я реально не розумію, чому більшість людей вибирають е, в моєму районі е, трам-, автобуси, тому що, як ми бачимо, трамвай це набагато приємніше і комфортніше. А я задивився на цього пікапа. Гарний такий, дивіться. Що можемо, які висновки зробити з сьогоднішньої поїздки?
Та як... Ну, які тут висновки? В принципі, я зазвичай автобусами зранку не користуюся в годину пік, тому я, чесно кажучи, не думав, що все настільки погано, тому що коли я їду там зранку в трамваї, то мені здається, що, наприклад, ну так, трішечки я десь обігнав, потім трішечки мене десь обігнали.
Угу.
А зараз це було просто... Мені здавалося, що я можу вийти, встигнути за кавою і вернутися в автобус. Там деколи він просто... Він на під'їзді до кільця на Володимира стояв, потім він трошки приїхав, знову стояв.
Угу.
Коротше, ми більше стояли, ніж їхали, насправді.
І він був, напевно, забитий, і купа народу в ньому було.
Ні, він не був дуже забитий, я собі спокійно там зайшов, поставив там рюкзак між сидіннями на цьому.
Ні? Ага.
Тобто їхав я цілком адекватно, але повільно.
Угу. Тут тобі повезло. Ну, і мені, мені реально в де-, в деякій мірі повезло, тому що, ну, трамвай стояв, та?
Так.
Але при тому він ще, коли я сів в нього, він ще стояв пару хвилин, тобто він не відразу поїхав.
Угу.
Е, а тут на Русалці Дністровій мене вже трамвай догнав, по суті, на повороті. Ну, якраз на повороті на зупинку.
Ага. То ти ще підбігав, так?
Я навіть трошки підбіг, та.
А, ну тобі пощастило.
Пощастило, та.
Я якраз дуже сподівався на те, що єдиний мій шанс був, це те, що, наприклад, десь там Хтось запаркується на коліях і ти не доїдеш, та?
Ну, бач, так зірки зійшли, що.
Але от та, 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 зірки зійшлися, а в мене зірки зійшлися так, що... При тому, що, до речі, автобус мій приїхав, ну, швидко, я чекав буквально хвилину, він майже відразу.
Угу. Ага.
Тобто, коли ти сів, я подивився на EasyWay, що він був просто вже от там за поворотом.
Ясно.
Він відразу приїхав, я собі сів. Ну, він, правда, ще трошки по- постояв на, на тій зупинці, там якось по, видно, пороздавав решту.
Угу. Ну-ну-ну.
І потім вже...
Ну, а я взагалі, що цікаво, я обігнав е, сорок п'ятий взагалі. Тобто цілий один, один рейс трамваєм обігнав.
Ага.
І якраз за мною, коли я під'їжджав сюди на Дорошенка, їхав сорок п'ятий, а я такий, а ну, чи є там Саша? А Саші там не виявилось.
Ну, мене після твого трамвая, здається, наздогнав вже четвертий, третій трамвай.
Ого.
Тобто, вони ж, ну, бачиш, виділенка рішає все-таки.
Таке рішає. Який ми можемо дати, який ми можемо дати consumer advice?
Фактично, то, що він ту частину... Що таке consumer advice?
Е, ну, це е,
Перекладайте на цей, наш, може, може в селах дивитися?
можна. Пораду для покупців, для користувачів.
Порада для користувачів. Ходіть пішки, це корисно для здоров'я. А, пийте молоко, будете здорові. А, платіть за проїзд. Ну, давай ти щось скажи, ну.
Я б ще сказав, їздіть ровером, тому що, на відміну від трамвая, це не півгодини, а п'ятнадцять хвилин з того самого місця.
Угу.
По суті, двічі швидше.
І п'ятнадцять хвилин назад, якщо його не вкрадуть.
Я би сказав, що сімнадцять-двадцять хвилин назад.
Якщо не вкрадуть.
Якщо не вкрадуть.
<laughs>